Новій еліті нації потрібні кадри. Це президентський кадровий резерв, за місце в якому змагаються сотні чиновників зі всієї України. Вимоги до всіх однакові: вік до сорока років, досконале володіння українською та іноземною мовами і досвід роботи у сфері державного управління. Торік вперше до кадрового резерву потрапив чиновник із Прикарпаття.
На першочерговому етапі була презентація себе як управлінця, презентація бачення розвитку однієї з тем, які були представлені на розгляд учасників. Потім з числа учасників було відібрано шість найкращих, які проходили співбесіду на рівні адміністрації президента, і посеред них було визначено Василя Остаповича.
До нової еліти нації зарахували начальника управління житлово-комунального господарства О Д А Василя Ковальчука. Отриманий досвід неоціненний, каже чиновник, адже це постійне вдосконалення.
Ніколи не хочеться залишатися, знаєте, таким зашкарублим бюрократом і сидіти, знаєте, в одному управлінні чи на одному місці і просто займатися перепискою чи звичайною там писаниною, перекладання папірців з одного, як воно буває, як ви часто освітлюєте. Тобто завжди хочеться бути в динамічному русі і щось ще більше навчитися і донести ті ідеї, які є безпосередньо чи у мене, чи з тими людьми, які я працюю.
Прийом документів у президентський кадровий резерв на дві тисячі тринадцятий рік уже розпочався. Його здійснює управління Державної служби в області до першого травня.